Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Ви слухаєте програму «Що з економікою», в студії ведуча Юлія Мінчева з Vox Ukraine, і сьогодні ми будемо говорити про валютну лібералізацію. В нас два класних гостя: Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії, і Роман Сульжик, який має понад двадцять років досвіду в сфері міжнародних ринків капіталу. Він колись працював заступником на посаді віце-президента банків JP Morgan, Chase в Нью-Йорку і Лондоні, бо знає, напевно, найбільше про валютні ринки в цій країні. І будемо про це сьогодні говорити. Чому? Тому що, окрім того, що вас цікавить історія, очевидно, з курсом, і ви слідкуєте за девальвацією, за тим, що відбувається, нещодавно Національний банк скасував ще одну там частину з обмежень валютних, про які розповість Маша трохи пізніше. А я розкажу таку коротку дуже передісторію про те, що режим, який валютного регулювання, який був, він колись був закладений ще в дев'яносто третьому році. Vox Ukraine моніторить реформи останні чотири-п'ять років, і в дві тисячі вісімнадцятому році було підписано закон про валюту, про валюту і валютні операції, який набрав п'ять балів, найбільше максимум взагалі оцінки від наших експертів. Це був такий дуже великий проривний закон, який взагалі скасовував там попередній режим, коли було не дозволено практично нічого, і запроваджував нову взагалі парадигму валютного регулювання. Але після того, щоб його імплементувати, Національний банк мав довгий час і має до сих пір приймати дуже багато різних постанов, скасовуючи поступово обмеження. І про це зараз розкаже Маша, про те, що вони нещодавно скасували, і як це впливає на економіку.
Да, Юля, дуже дякую. Насправді, ну, Центр економічної стратегії валютної лібералізації займався всі ці п'ять років із дві тисячі п'ятнадцятого. І, ну, ми були, напевно, що найщасливіші з усіх ен джі о, коли прийняли а, цей закон. Але е, сьогодні я насправді більше хочу поговорити про те, як змінився валютний ринок. Тобто така новина, яка мені зараз особисто дуже цікава, це те, що Національний банк останнім своїм рішенням сьомого лютого розширив можливості банків-нерезидентів з купівлі-продажу іноземної валюти за гривню. Тобто, а якщо простими словами, то раніше іноземці гривнею торгувати не могли, зараз вони можуть торгувати. Я зараз зачитаю новину, і я попрошу Романа її прокоментувати, як власне людину, яка дуже класно розуміється на валютному ринку. Тож, новина, що каже про це Національний банк? Для підвищення інвестиційної привабливості України Національний банк розширив можливості іноземних банків з купівлі-продажу іноземної валюти за гривню. Вони зможуть вільно здійснювати розрахунки в гривнях з іншими іноземними банками за е, операціями відповідно до договорів, які укладені за межами України.
І матимуть змогу, власне, укладати такі договори не лише з українськими банками, а й між собою. Національний банк вважає, що такий крок сприятиме подальшому зростанню конкуренції та ліквідності на міжбанківському валютному ринку. А, власне, Рома, скажи мені, будь ласка, от і мені, і нашим слухачам на пальцях, як був влаштований в Україні валютний ринок? Що це таке?
Угу.
І що змінилося зараз?
Добре. Так, доброго дня всім. Ну, я вважаю, що це, да, і закон, над котрим ми з тобою, Марія, працювали, я дуже теж пишаюсь, що ми його прийняли в такому, в такому вигляді. І там одне з найважливіших для мене речей – це правка про те, що громадяни України мають вільно право вільно відкривати рахунки за кордоном, і іноземці мають право відкривати рахунки в Україні. Це була наша велика перемога, і я вважаю, що це зараз і приводить до цього, що Нацбанк робить цю валютну лібералізацію. Право іноземним банкам вільно переводити гривню – це якийсь перший крок до такого, щоб гривня була вільно конвертована валюта. Тобто ще буде дуже багато часу до того, щоб ви побачили в обмінниках там в Лондоні чи в Нью-Йорку, що там буде котуватись десь українська гривня. Але це перший крок до цього. Тобто, коли банк в Нью-Йорку може, не торкаючись України, перевести JP Morgan New York, може перевести Goldman Sachs New York там мільярд гривень, це вже дуже великий прорив вперед. Але поки що це ще неможливо напряму зробити в Нью-Йорку, тому що їм треба мати кореспондентський рахунок в якомусь українському банку.
В українському банку.
Так, і тому потрібно, щоб цей Goldman Sachs New York довірив якомусь українському банку свій мільярд гривень. Так? Тобто він якби кредитує український якийсь банк. В них нема таких лімітів ні на Ощад, ні на який інший банк. Тобто вони знову тільки зараз існує тут Citigroup, тобто якби американський банк, котрий вони через нього зможуть працювати, але він зараз користується тим, що він номер один, і він єдиний закордонний банк тут, і він з них дере, ну, дере їх як липку, <laughs> скажімо так. Вони всі... А є вихіди від цього, якщо, наприклад, Національний банк дозволить JP Morgan New York або Goldman Sachs London відкривати рахунок напряму в себе, це теж може допомогти, якщо в них буде, тому що Національному банку України вони довіряють.
Угу.
Тобто це теж наступний крок. Але, в принципі, мені, я зі своїми друзями в Лондоні спілкувався на цю тему, вони сказали, що в Казахстані Центральний банк не відкриває рахунки іноземцям, але там є якась депозитарна установа, через яку вони працюють і теж можуть один одному там переводити гроші, вони окей з цим.
Угу.
Так що, відповідаю на твоє запитання, це Дуже добре для України, це величезний прорив. Я б хотів, чесно, тобто, ти знаєш, мене, я хочу зробити тут фінансовий центр, щоб валюта торгувалась тут в Україні. Цей крок, коли ти дозволяєш іноземцям напряму торгувати між собою, це трошки як було в Польщі. Коли вони це дозволили, зразу з'явився валютний ринок злотого, але він з'явився в Лондоні, не в Варшаві. Тобто його досі в Варшаві немає. Я б хотів, щоб тут щось залишилось в Україні, тому зовсім, зовсім така лібералізація навіть для мене. Це трошки тут трошки занадто.
Вже занадто.
Але як лібертаріанець, то есть, як, як бізнесмен, я б хотів, щоб тут щось залишилось. Але як лібертаріанець, і з точки зору розвитку взагалі українського фінансу, взагалі, ну, можливостей для всього бізнесу, це дуже добре. Тобто це величезний крок уперед.
Давай продовжимо можливостями для бізнесу. От Олег Чурій, заступник голови правління ен бе у, обіцяє, що наступним кроком стане дозвіл українському бізнесу без якихось зобов'язань купувати та продавати іноземну валюту. Да? А, ну, зараз вони мають право купити чи продати, купити, точніше, купити долар тільки під а, якесь зобов'язання. Якщо в них є договір, контракти, кредити, імпортний контракт, то вони можуть купити під цей контракт абсолютно на якийсь певний обсяг валюти.
Контракти, кредити, правильно я розумію?
Якщо ні, то ні. От зараз хочуть іноземна, зараз хочуть дозволити українським компаніям купувати іноземну валюту вільно. Що ти думаєш про це?
Це найважливіший крок, і вони повинні були з цього починати. Тобто до того, ти знаєш, що я їх багато критикував, що вони давали гривні зміцнятись, поки бізнеси не мали можливість купувати собі там валюту, долари вільно. Тобто для мене це, знаєте, я завжди привожу цей приклад. Тобто якщо ти, ну, ти, ти бізнесмен, ти виростив там якесь там зерно, привіз машину зерна на елеватор, і в тебе є вибір. Ти можеш продати її чесно, заполучити гривню собі на рахунок, сплатити всі податки, і потім ти з цією гривнею нічого не можеш зробити. Якщо ти хочеш купувати, да, злоти чи долари, вони кажуть, ні, неможливо.
Так, сидиш і дивишся.
А якщо ти продав її за чорний нал і зробив собі мішок налу, ти можеш його принести в будь-який обмінник, тобі навіть паспорт не питають, ти там обміняв, поклав куди хочеш. І для мене це було, що ми е, пеналізували чесний бізнес, тобто, і давали можливість людям, котрі працюють з чорним налом, давали їм усі можливості. Тому для мене дуже важливо, щоб люди, котрі працюють тут чесно, котрі сплачують усі податки, котрі мають гроші в себе на рахунку, щоб вони мали більше можливостей і більше волі, ніж люди, котрі працюють з чорним налом. І щоб в них було умови їх праці були не гірші, ніж у людей в Польщі, в Туреччині, в Словакії. Тому що це наші конкуренти. Якщо ми, як банківська система, не даємо українським бізнесменам такі ж можливості, які вони мають у банку в Польщі, де вони можуть вільно заробити гроші, злоти і поміняти їх на євро чи на долари у будь-який момент. Ось він прокинувся зранку і вирішив поміняти і поміняв собі.
І е, поки ми цього не зробимо, ми й будемо такою третьосортною державою.
Ну і вони зможуть, ну вони поки, напевно, не можуть піти в польські банки це робити, це робити.
І будуть виїжджати. Можуть же, за по закону вже можуть, і тому вони і залишують, тому і бізнеси вони відкривають там рахунки, тому вони залишують а, податки за кордоном. Тобто, коли ти відкриваєш рахунок, і ти через бізнес-рахунок проводиш гроші за кордоном, тобто ти там і сплачуєш податки, так? І тому ми виштовхуємо бізнес звідси, свої ж гроші виштовхуємо тільки.
Свої ж гроші, які легально і чесно зароблені,
Так, і скільки українців володіють бізнесами за кордоном, тільки з-за того, що наша фінансова система не дає такий ж якісний продукт, як іноземна.
та сервіси, правила гри і стимули. Ми взагалі таким чином більше стимулюємо до тіньового і такого заохочення до тіньової історії.
Ну, він, власне, склав вже, да, чверть, чверть В В П українського, це тінь, да, нещодавні також цифри. Це, я знаю, ми, ми робили колись дослідження, чому чорний ринок валюти взагалі існував.
Угу.
Да, це було дослідження по готівковому, по готівковому ринку.
Це ті всі люди, яким можна та-та-та в, на ринку тобі обміняти. У всіх же є валютчики.
Міняйло, міняйло, це була на, насправді онлайн-біржа величезна, ми туди дзвонили, ми робили якогось таємного покупця, це було дуже весело, ми там знімали ютубівські ролики, а, питаючи, а чи можна купити валюту без паспорту, а чи можна купити валюту там без обмеження, які встановив Нацбанк і так далі, звісно, було можна.
Та.
І на той момент банківський обіг готівкової валюти, він знизився, там це на момент дуже жорстких обмежень було, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він знизився взагалі, ну, нижче плінтуса впав, і як тільки обмеження та внесок в пенсійний фонд з купівлі іноземної валюти скасували, а одразу ж цей обсяг повернувся просто до докризових рівнів.
А як же?
Тобто це нам каже про те, що обмеження, вони тільки створюють мотивацію йти в тінь, коли немає інституційної спроможності держави цьому якось запобігати. А слухай, насправді для мене ще одне питання дає дуже важливим. Оцей заход потенційний банків нерезидентів і знову ж таки потенційна лібералізація торгівлі валютою для компаній, вона збільшить волатильність курсу чи зменшить? От як на твою думку? Тому що, ну, давай, давай зараз там трішки дам бекграунда, да, якоїсь історії. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де кінець року, ми всі пам'ятаємо, як нерезиденти заходили в О В Д П, і там один чи два мільярди похитнули ринок насправді на десять відсотків. Курс, да, стрибнув, бо була ревальвація. Після цього експортери, ну, вони були дуже нещасні, там стояв стогін, і це було насправді неприємно, ну, майже для будь-якого українського підприємця, який продає щось в Україні, що конкурує з імпортними товарами, або який щось експортує. Да, така, така була несподіванка. У нас ринок, обсяг ринку, там річний оборот, там десь, ну, вісімдесят-вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Як його могла отак от похитнути захід нерезів, нерезидентів в О В Д П на мільярд?
Ні, це було...
І що зміниться, якщо буде більше гравців?
Та ні, ну, дивись, то, е, якщо буде більше гравців, то волатильність е, Ну, по-перше, вона залежить від цього, чи короткострокові ці гравці, чи довгострокові. Тобто короткострокові, взагалі, як будь-яка теорія ринку, вона каже так, що якщо в тебе є тільки короткострокові гравці, в тебе дуже велика волатильність, тому що вони там швидко виходять, все.
Так, не можеш прогнозувати.
Якщо, якщо в тебе тільки довгострокові, котрі там на п'ять років вкладають, тоді в тебе дуже широкий спред. Тобто ти сплачуєш, тобто в тебе немає такої волатильності, але ти сплачуєш дуже багато за вхід та за вихід, тому що в тебе спред.
Давай, що таке, що таке спред? Да? Бо ми зна-, ми знаємо, що таке спред, да, але ми...
Так, але так.
<laughs> Ну, спред – це коли, як ви купуєте та продаєте гривню. Якщо ви йдете в обмінник і ви бачите ціну двадцять чотири двадцять на двадцять чотири шістдесят, ці сорок копійок – це і є спред. Тобто, і якщо в тебе, так, і якщо в тебе буде багато гравців, і Україна повинна торгувати набагато більше, ніж ті вісімдесят мільярдів, котрі ти запомянув.
Так, різниця.
Тому що Польща торгує десь, і Туреччина, вони торгують десь десять мільярдів доларів проти локальної валюти на день. Росія торгує десь двадцять мільярдів на день, а ми торгуємо десь п'ятсот, триста, п'ятсот мільйонів.
Ого.
Ми для нашої економіки повинні торгувати десь два-три мільярди на день, як мінімум. І без заходу сюди цих іноземців, то не буде цього.
Просто не буде кому ти
Тому, то, що вони зайшли <laughs> того року на якісь п'ять мільярдів доларів продали та купували В В Д П, і ми тут кажемо, що у нас там ринок десь хитнувся, це ненормальна ситуація. п'ять мільярдів доларів для нас повинно бути це дводневний середній оборот. І я сподіваюся, що ми вийдемо на ці рівні до наступного року через рік, що в нас буде вже два-три мільярди на день торгуватись, і це нормально. Тобто, що люди будуть мати гривню в собі в портфелі, чим більш людей про тебе знають. Це як туристи, коли вони приїжджають, вони приїхали, потримали гривню, уїхали, але вони вже знають про твою країну. Коли їм наступного разу кажуть, купуйте щось більш довгостроково, він такий, а, я вже купував гривню, я вже заробив на цьому, це було нормально, я був на тиждень, я зараз можу приїхати на місяць.
продавав все нормально.
Це як це працює у всьому світі, тому це дуже нормальна практика, і я дуже сподіваюся, що тобто, коли вони прийдуть, ми побачимо ці більші обороти.
Ну, от коли банки іноземні зможуть торгувати гривнею між собою і коли українські компанії зможуть купувати, продавати гривню, це, по ідеї, повинно збільшити обсяги торгів.
Так.
Це те, про що, да, ми говоримо. Тобто це збільшить кількість і короткострокових інвесторів, які роблять вужчим спред, і довгострокових, і довгострокових інвесторів.
Так. Так. Іноземні банки, довгострокові, наші бізнеси – це довгострокові, тому що вони не будуть, їм потрібно кожен день торгувати, їм потрібно тільки там заробили, і він приймає рішення, чи вкласти в євро, чи долари, так, куди.
Чи інвестувати далі, там.
А, а короткострокові – це і будуть ці іноземці, котрі будуть торгувати Україну проти Польщі, проти Туреччини, проти Аргентини. Тобто вони будуть робити ці речі, тобто це їх робота, вони беруть ризик і переносять його з одного місця в інше. І це дуже, дуже, ну, правильно. Це, якщо Україна буде інтегрована в світову фінансову систему, це найкраще, що ми можемо для себе зробити. Ви знаєте, от мене просто поражають, коли то, наш цей протекціонізм, що ми від чого захищаємо? Тобто економіка України – <laughs> це сто, сто мільярдів доларів на рік. Ці п'ять мільярдів, котрі зайшли для світу, вони навіть на, на радарі не реєструються. Світова економіка вісімдесят сім трильйонів на рік. вісімдесят сім, десь там дев'яносто трильйонів.
Багато нулів, які відрізняють від мільярда.
Так, <laughs> так, а, а ми сто мільярдів на рік. Тобто це, це, це тисячу разів більше. І ми захищаємо щось в одну тисячну від того, щоб... Тобто все, що ми робимо, ми тільки робимо, щоб гроші сюди не заходять. Тобто це єдине. Тобто всіми цими, а, з, е, всіми цими е, правилами, що не можна виводити гроші з України, ми тільки робимо, що вони сюди не заходять. І все.
Ну, тут, може, Маша трохи розкаже, що, направду, чому ці правила були введені початково, що це була там певна історія, яка мала забезпечити макроекономічну стабільність там в певний час, і що Нацбанк, чи він свідомий того, що треба там лібералізувати сильно далі? Тобто, яка його зараз?
Ні, ну насправді ця історія, да, така абсолютно пострадянська була. Це декрет про валюту, який був прийнятий ще там до дев'яносто третього, дев'яносто третього року.
дев'яносто третього року, так.
Він навіть був там, люди, в принципі, кажуть, що він в деяких частинах був більш ліберальний, ніж ті обмеження, які ввели у дві тисячі чотирнадцятому, да, якщо порівнювати.
Mm. А, навіть так, то може не все так зле.
Да, навіть так, але це регулювання, так, це те, що Україна успадкувала від часів ес ер ес ер. А зараз воно, дуже сподіваємося, що зміниться, зокрема, тому що є у нас зобов'язання в рамках угоди про асоціацію провести так званий E U acquis. Це а, а, приведення українських положень та гармонізація положень українського регулювання та законодавства до європейських норм.
Та гармонізація така регулювання.
І, зокрема,
Ну і треба казати, що фактично це означає, що у нас буде спільне однакове, однакове регулювання, як спільний ринок фінансовий.
однакове регулювання ще не означає спільного ринку, але це крок до спільного ринку.
Угу.
Тобто спільного ринку не буде без регулювання. Але не факт, що цей спільний ринок буде. Нам для, для цього треба дуже сильно попрацювати. Зараз в Євросоюзі йдеться, да, така йде дискусія про спільний банківський ринок, про спільний ринок фінансових послуг.
Угу.
І Україна, насправді, навіть от я дивилася, да, стратегію двадцять двадцять п'ять по фінсектору, Україна не дуже намагається навіть якось зайти до цієї дискусії.
Інтегруватись,
Взагалі, от, а особливо щодо фінансового ринку, щодо бірж, да, дуже багато говорять про те, що без ринку капіталу неможливе фінансове економічне зростання країни, але жодного кроку якогось а, суттєвого істотного не робиться для того, щоб інтегруватися а, в...
щоб дійсно був умови для цього припливу капіталу.
Да, да, да. Тобто, що ми п'ять років тому були на цьому місці, що ми зараз, ми зараз абсолютно на тому самому місці а, на ринках капіталу. Тобто тут
Це дуже, да, якщо можна, да, це дуже велика проблема. Я теж е, дуже багато працюю із Нацбанком, у тому числі, щоб це змінити, щоб люди зрозуміли, що це важливо. Тому що, ви знаєте, це, ну, я розумію, чому. Тобто дуже багато людей, тобто в Україні практично ніхто не працював з ринком. Ніхто ніколи не працював з ринком. Тут була завжди така пострадянська, така трошки планова економіка. Цей ринок навіть зараз, він такий трошки фейковий. Це не справжній ринок. І розумієте, дуже важко. Тобто ти, мабуть, якщо ти тисячу разів літав у літаку, і ти знаєш, що таке літак, все таке, але ось сісти і взяти штурвал і повести його, якщо ти не був пілотом, Це дуже важко. У нас дуже мало пілотів в Україні. Тобто, і це саме велика, я бачу, ця проблема. Тобто, ти питаєш, навіщо, чому це роблять? Людям просто страшно. Вони, якщо вони звикли їздити по аеродрому на тракторі, то вони не відчувають, що якщо тут зроблять авіаційні пілоти, <laughs> стануть літати, що в них буде робота. Вони не, не знають, чи зможуть вони перевчитись з трактора на, на літак. Так? І це дуже важлива проблема. Тобто, і, ну, я сподіваюся, що з'являються молоді люди, котрі вже там працювали за кордоном, там, котрі там чи трошки там десь літали. Тобто, і це почне змінюватися. Але, да, Маша, я з тобою дуже згоден, що доступ європейських банків до України, тобто і підвищення рівня а, змагання тут в країні, це неймовірно важливо, тому що ми зробили так, що наша банківська система була закрита для іноземців, коли ми вступали в Світову торгову організацію. І в дві тисячі третьому, я не пам'ятаю, році. І за десять років наші банки виробили диру у чотириста мільярдів гривень, котру ми, ми всі сплатили.
Ми всі потім її розхльобували і сплатили, і та, сильно хотіли себе захистити.
Так, це тому, що, тому що ми не допустили сюди іноземні банки. Так, і ми зараз продовжуємо їх захищати. Тобто ми кажемо, що ні, вони вже краще, вони нову диру не копають, але ми не знаємо. Тобто дира в чотириста мільярдів гривень – це єдине, що ми не захищали. І тому зараз, я, моя особиста думка, ми повинні ввести одно, в односторонньому порядку повний доступ європейських банків до нашої, до наших споживачів, щоб тут будь-який європейський регулюємий банк міг, навіть якщо ми дамо їм доступ, це не означає, що вони тут відкроються, вони вже стільки грошей тут заробили, і вони загубили, і вони знають, що тут така плоха кар'єра.
Це ще їх треба буде переконати в тому, що цього разу все буде інакше.
Да, і треба буде що переконати. Так, так, а ми зараз зробимо для них ще бар'єр. Тобто, якщо навіть ми зробимо для них такий безвіз для іноземних банків, це не означає, що вони сюди прийдуть, нас
Що вони прийдуть і прибіжуть.
Да, вже завтра і беруть.
треба ще їх запрошувати. Але то, що ми цього боїмось і, і продовжуємо, що іноземець, ми не знаємо, що він приїде чи ні, іноземний банк. А ми кажемо, ні, ти повинен ти получати візу, там, купу документів, а потім ми кажемо, а чому в нас така недоразвита фінансова система?
До речі, знаєш, дуже класну ідею ти мені так на- на- наштовхнув. Зараз в українських бізнесменів, особливо там ті, що хочуть щось експортувати, або айтішників, які роблять стартапи, в них велика проблема, що за кордоном їм банки не хочуть обслуговувати їх операції, що відкривати рахунки в Європі, бо а, переживають за питання комплаєнсу, да, що тут є там якесь, може, відмивання коштів, може, наша юрисдикція якась негарна, да, і вони з українськими рахунками в українських банках взагалі не хочуть мати справу, бо їх там десь регулятор може покарати за це. Якби, наприклад, європейські банки могли відкривати, да, українцям нормальні рахунки, через які українці могли би вести свій бізнес, а це було, на мою думку, ну, дуже круто було би, дуже би спростило операції. Я не знаю, як це буде з нашою податковою, ну, співіснувати, да, із податковими правилами. Там, може, контрольовані компанії, може, ще щось. Це дуже цікава історія.
Банківська система, валютний ринок в умовах низької інфляції, низьких процентних ставок. Зараз це вже там три-чотири відсотки інфляції, ніколи такого не було. Тобто це не той випадок, коли да, ніколи такого не було і опять знову, а це
Угу.
Р- та, та, дуже незвично.
справді випадок, коли ніколи такого не було. Що це означає для банківської системи, для валютного ринку, для фінансового ринку?
Ну, давай я швидко відповім, просто щоб, тому що, і потім інше теж порозповідаю.
Давай.
Тобто це дуже добре для України, тому що в нас нормалізуються відсотки. Тобто у нас вже відсотки близько десяти відсотків, і ми, і ми будемо, ми будемо відходити десь до там п'яти-шести відсотків, тобто, тому що а ми повинні бути десь зараз два рази вище, ніж там якась там, скажімо, умовно, Польща, там Європа, все.
Та, по депозитах і по кредитах Польща.
В Польщі десь три-чотири відсотки, для нас шість-вісім це буде нормально. Тобто, тому що завжди, от я дивлюсь на історію, такі ліві країни були десь на два рази вищі, ніж нормальні. Тобто, якщо двісті років тому Англія займала під два відсотки, Аргентина під чотири. Тобто, в общем, коли там цивільна страна займає під п'ять, там якась ліва під десять. І тому, якщо ми будемо тільки в два рази більше за Польщу, то це ми будемо вже більш-менш цивільна країна. Тому нам треба буде так, люди будуть розуміти, що е, ми вже ні, нижчі відсоткова якась там, е, е, ну, ти не зможемо вже просто без ризику в гривні заробляти там десять плюс відсотків. Але це має іншу сторону, тому що треба продовжувати робити реформи. Треба е, робити е, і реформу судової системи, і все. Тому що ми зараз загнали відсотки на десять відсотків, да? Але це вже для інвесторів замало. То при тих ризиках, котрі зараз ще є, приват і все інше.
Які довші, ніж, ніж інвестування.
І, І ми, і ми побачили, що народ щойно не захотів під десять відсотків брати вже на три роки, де викупувати. Тобто десять відсотків зараз для України – це вже адванс, це вже дуже багато. І ми зараз повинні, що далі, щоб робити це дев'ять відсотків, вісім відсотків, повинно буде більше працювати.
Ну, так.
Так що, Маша, я тобі кажу, що це ми зробили велику веху, вийдя з двадцяти відсотків на десять, але путь, який нам треба буде пройти з десяти до п'яти відсотків, він буде
Буде довший і важчий.
Довше і складніше.
набагато важче. Тобто це було, це було легко. Зараз починається реальна справа, що треба буде робити реальні реформи. Не, не, не казати про них, а робити. Але це можливо. З десяти до п'яти це буде дуже цікавий путь.
Дуже коротко, коронавірус, світова криза. Дуже коротко, тому що хочу закінчити на гарному питанні, а не на страшному.
Так, коронавірус, нічого не буде, ніхто не помре. Тобто це, я, ну, взагалі, тобто для мене, для мене це, для мене,
Хороше питання.
Ні, це ще, це ще погано, бо я хочу просто, чому швидко, що я хочу ще хороше задати.
ні. Для мене, для мене це взагалі не, не проблема. Американські акції е, продовжують бути нормальними. Тобто я, я не вважаю, що це буде якась там проблема для людства. Якщо б це було, ринок би вже відреагував. Тобто я, так що я дуже спокійно на це дивлюсь. Це таке просто страшилки. Тобто, знаєте, це Набагато більше ймовірно, що тебе зіб'є на вулиці машина, чим колись хтось помре від коронавірусу.
Тепер давай до гарного питання. Да? Біткоін, Фейсбук, валюта, нові цифрові технології, фінтех, новий, класний, модерний.
А чому це гарне питання?
Мені теж було, до речі, цікаво.
Ну, тому що це наше майбутнє, да? Це майбутнє взагалі ринків і усього.
Та ні, воно вже не майбутнє. Я, ну, я завжди казав, що це бульбашка, котра недовго, не недовго протримається.
О,
І то...
Це буде наступна програма.
Да, о, давайте, можеш мене
<laughs> давай.
Реально, це, та, ні, це реально цікава історія, бо мені також здається, що бульбашка, але не настільки експертна, щоб це довести, тому я
запросити. Я з ними... Я з ними поспілкуюсь, тому що вони мені, знаєш, вони коли воно там було на піці, вони: "Рома, що ти кажеш?" Або, а зараз вони вже зустрічаються, кажуть: "От Сульжик завжди казав". А для мене, розумієте, коли ти знаєш історію фінансових бульбашок за останні чотириста років, я можу це розповідати від тюльпанів е, в Голландії, це завжди таке відбувається.
в Голландії.
Є дуже гарна книга, є дуже гарна книга, один з моїх улюблених економістів, Джон Кеннет Галбрейт. Він написав книгу в вісімдесяті роки Short History of Financial Euphoria. Коротка історія фінансових ейфорій.
Ейфорії, та й захвату.
Та, фінансових ейфорій. Це найкраща книга на тему, де він проаналізував усі фінансові бульбашки. І одна з основних причин, він каже, бульбашки виникають, коли відбувається або технологічна інновація, коли людям кажуть, що щось нове таке, і або, або, а, та, ні, так, а завжди, коли було радіо, була бульбашка, коли телебачення, коли літаки, коли все, що нове з'являлось, була така мікробульбашка.
Ну, та, паровий двигун машину. Так.
І зараз була бульбашка з три де-принтерами, якщо ви бачили, що там, о, взлітало всі, весь світ буде три де-принтери, зараз вже закінчилось. Тобто це кожен раз. А потім, коли фінансова інновація, коли саме найбільша бульбашка в фінансових інноваціях була, коли були paper, бумажні гроші. Перший раз, що замість того, щоб давати комусь золото, ти міг дати якусь бумажку, і, і папер щось намальоване, і люди там давай, покупали.
Та, шмат паперу, на яке щось намальоване.
Ці бульбашки накривались там постійно. Потім акції була бульбашка, потім були, остання була у вісімдесяті, ну, деривативи ви всі пам'ятаєте, дві тисячі восьмий рік я приймав у цьому участь, а до цього була у вісімдесяті, були такі junk bonds в Америці, Майкл Мілкін, котрого Трамп щойно помилував. Тобто, ну, ці бульбашки, тому для мене ця криптобульбашки навіть не реєструються на радарі усіх цих, тобто, а як, як, як і паперові гроші, тобто вони бульбашки були, тобто, якби, але ми їм зараз користуємось, так? Так і ця digital currency, тобто усі ці речі, через сто років ми будемо їми користуватись, тобто, але ну, нічого спільного вони не будуть мати з біткоїнами та усіми цими, що ми зараз бачимо, так, так же, як сьогоднішній долар не має нічого спільного з французькими лірами, котрі печатали там у тисяча сімсот сімдесятому році. Розумієте? <laughs> Це, тобто, так, вони були прекурсором цього, але вони, ну, не, нічого не мають взагалі один до одного.
Найцікавіше очікує на нас попереду.
Що, так, ну, слухай, завжди все найцікавіше попереду, але, слухай, треба полюбляти те, що є. Ми живемо в дуже гарний час, тобто я вважаю, що для України наступні п'ять років можуть бути проривними, тобто і не фейково, як це було з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий, а реально, коли Україна вийде на рівень своїх якихось там нормальних європейських сусідів і залишиться там. І я дуже на це сподіваюся, що ми станемо нормальною країною, і це відбудеться не колись там в майбутньому, а прямо зараз, і ми зможемо цьому сприяти.
Цю частину програми ми будемо вирізати і вставляти в всі як позитивні афірмації. Дякую, що слухали нас. В студії була Юлія Мінчева, Марія Репко та Роман Сульжик. Ми радимо всім підприємцям, людям, які на ринку, не боятись ринку, виходити, розбиратись, пересідати в літак, і все буде добре наступні п'ять років. Дякую, пишіть нам. До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?